Близько 9 години 1 жовтня під вогнем російських військових було середмістя Херсона, розповідають місцеві жителі.
Минут 20 десятого, в 9, отак де-то. І я тільки прийшла з ринка. Приходила, м'ясо покупала. Тільки прийшла з ринка, і воно як дим. Ну, нам не видно, ми отут зразу живемо, дим. А свистіло, як обично. Це вже третій раз до нас летить. Ну, вівторок, сьогодні перший день після вихідних. Багато було людей.
Там люди сидять, торгують, сидять.
А тут же ж люди все время торгують.
Мгновение выход, и через 3-4 секунди прильот. Началась паніка у людей, всі почали тікати, уїжджати, я сам завівся та й поїхав. Та це дуже страшно.
Російські військові вдарили по центральній частині Херсона. Артилерійський обстріл прийшовся по ринку, торговельним точкам, зупинці громадського транспорту та аптеці. На даний момент, за повідомленням голови Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрачка у Telegram, відомо про 6 загиблих. Це 4 чоловіки та 2 жінки. Ще 6 людей зазнали поранення різної ступені тяжкості. В них вибухові травми та уламкові поранення. Їх стан наразі оцінюється як середній, і всі вони госпіталізовані до лікарні. Під обстрілом військових РФ населені пункти правобережжя Херсонщини були і минулої доби. Так, у Херсонській територіальній громаді атакували Антонівку та Придніпровське. Також армія РФ вдарила з авіації по передмістю Херсона, повідомила у Telegram міська військова адміністрація. Шестеро людей поранені. Під вогнем російських військових також були 6 територіальних громад Бериславського району, розповів начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог наніс удари по місту Бериславу та населеному пункту Милове. В ході ворожих ударів в селищі Велика Олександрівка пошкоджено навчальний заклад, приміщення магазину, житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Окрім цього, пошкоджень зазнали приватні транспортні засоби. В Золотій Балці пошкоджено будівлю дитячого садка. В ході ворожих ударів в селищі Велика Олександрівка двоє чоловіків та жінка отримали поранення. Також за медичною допомогою звернувся мешканець міста Берислава, це 58-річний чоловік, який отримав поранення в ході ворожої атаки з БПЛА 29 вересня.
Загалом за минулу добу російські військові обстріляли 24 населені пункти правобережної Херсонщини, у тому числі Херсон, розповів керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Більше 40 будинків було пошкоджено внаслідок обстрілів, адмінбудівлі. Але найголовніше, що страждають люди. 17 людей було поранено різного ступеню важкості. 8 з 17 були шпиталізовані, їм надається допомога. Саме зараз в лікарні вони, а ще 9 отримали амбулаторну допомогу.
Що стосується сьогодні, є ще двоє постраждалих. В Антонівці одна постраждала жінка від скиду дрону, і в Велетенському ще одна людина постраждала вчора, сьогодні звернулася за допомогою.
Яна Самко, Марина Круглова, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсон.